Бігають, а потім віддадуть все й вигін, шукачки не будете мати де випис. І нас ніхто сі не питав, сільрада нас сі не питала, громади села, що віддавати в оренду кому і що, нічого не питалася. Так не може бути, щоб з нами зовсім не рахувалися. Як ми не здружимося докупи, не зіб'ємося, з нами зробить, що хочуть, і наші діти будуть наймитами, і тут прийде пан і скаже, то вже вся земля. Люди попідписували, ви собі не думайте, пусті договори, там нічого не написано, там ті лінійки можна написати правом через 10 літ переходу власність до орендара, і мало ж, пусті договори я тобі показувала. Пусті договори ми попідписували. І вже третій раз ми підписуємо, і нам ніхто не дає третього екземпляру на руки.
І знов на 10 років.
Третій раз ми підписуємо. І чим раз менше платять, і менше платять, і менше. Тих невостребуваних паїв щораз більше і більше, бо в тебе неправильні документи, ми тобі вже не заплатимо. Все. Так не може бути, щоб ми не були хазяїнами на своїй землі. Ми працювали, наші батьки в тім колгоспі працювали, розікрали все майно колгоспу. Нам дали отаку злидну, по тисячі, по дві нати, а решта все розікрали, і стайні, і трактори, і ту всю техніку. Все то розійшлося, і ми не знаємо куди. Ті, що дійсно працювали, я працювала на фермі, мій чоловік працював трактористом 20 літ в колгоспі. Що ми отримали обидвоє докупи 2000 з того майна колгоспу? То не є шутки, людям вже наболіло.
А одні кому дали, кому не дали.
Людям вже наболіло. Тепер же нам хочуть забрати останню ту землю. Ласий шматок. Я вже не раз і не два чула по телевізору. Ласий шматок треба ще. Вони ще ж до того дійшли, що грузять землю збирають, родючий шар ґрунту, грузять на машини в Вінницькій області. А що є там, то буде в нас. Отак, як там билися, так і в нас билися на дорогах люди, воювали, нас тут переїхати вже не можна було. І вони заберуть в нас землю, ще й на машинах по $1000 за тонну вивезуть. А ми будемо мовчали, ми будемо всі по хатах сиділи.
І нам всі будуть роти закривали, що ми не маємо права сказати.
Так, що нам, а що ж наші діти будуть мати? Що ж наші внуки будуть мати?
Так. Та ми не раби, скільки може бути?
Ну та ми не робити, а тим більше є закон, тільки прошу.
Так, так. Ми всі, нас є сила людей.
Користуйтеся тим законом про місцеве самоврядування, є закон. Прошу, я написала,
Слава, скільки ставків у нас є? Там один ставок, на березі другий ставок, там один ставок і на Враї.
та риби ти вже на Буг риби не платиш.
Одні.
Ні.
А тепер ще й острів там ще додавився, там повиривали якісь озера, ніхто далі нічого не робить.
Тихо. Ну, я кажу, острів другий.
Компетенцію голови сільської ради не входить і в громаду не входить. Ну хай собі там топляться, хай собі там запускають воду,
Прошу до тишини, пані Слава виступає. Дайте людині договорити.
Так, я
рибу запускають,
Не ти їй підказує.
таки накидалася Читала добре отой закон про місцеве самоврядування, щоб тут ніяких не було суперечностей, і написала такий проект статуту, ну такий, що його ще треба обговорювати, кожен буде свої, ми ще зберемося чи ініціативною тією групою, хто, кому довірили голоси.
окремі Особи.
І під девізом таким написала: «В єдності сила народу, Боже нам єдність подай». Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада села. То є стаття 6 пункту 1 отого закону про місцеве самоврядування. Територіальна громада села Руда за Бугом бере участь у самоврядуванні безпосередньо і через загальні збори громади села або збори уповноважених. Стаття 2 пункт 2 закону отого про самоврядування України. Уповноважені особи громади – це члени громади, які добровільно виявили бажання працювати на благо громади села та зібрали на свою підтримку не менше 10 делегованих голосів жителів села. То є стаття 8 пункт 3. Все є в законі написано. Громада села Руда вважає, що депутати Прибужанівської сільської ради не можуть мудро і справедливо вести життя громади села Руда, тому що по своєму складу на 3/4 є депутатами сусідніх сіл. І депутати сусідніх сіл не володіють ні нашими проблемами, ні ситуацією в нашому